Ви на каналі Агрегатор новин. Вітаю! Підпишіться на наш канал, щоб бути в курсі всіх головних новин української економіки. А також ставте лайки, щоб якомога більше людей змогли побачити це відео. В Україні з 1 січня 2024 року підвищать мінімальну заробітну плату. Про це повідомив перший заступник міністра фінансів Денис Улютін. Нагадаю, що мінімальна зарплата в Україні не змінювалася з 1 жовтня 2022 року і на сьогодні становить 6700 гривень. У 2023 році мінімалку змінювати не будуть. Зате в наступному році затверджено аж два підвищення: з 1 січня 2024 року до 7100 гривень та з 1 липня до 8000 гривень. Чиновники вважають, що підвищувати мінімалку надалі необхідно, інакше після закінчення війни українці відразу виїдуть на заробітки за кордон цілими сім'ями. У 2024 році буде збільшений і прожитковий мінімум. На одну дорослу людину заплановано 2920 гривень. Для дітей до 6 років 2563 гривні. Для осіб, які втратили працездатність, 2361 гривня. Також у 2024 році зросте і мінімальна пенсія. Її збільшать до рівня 2361 гривні. Наразі вона складає 2093 гривні. При цьому максимальна пенсія становитиме 23 610 гривень. Прем'єр-міністр Денис Шмигаль в свою чергу анонсував впровадження нової системи оплати праці державним службовцям з 1 січня 2024 року. Відповідні зміни вже закладають в держбюджет на наступний рік. Відповідний законопроект уже пройшов перше читання у Верховній Раді. За його словами, нова система посилить роль посадового окладу і допоможе усунути зловживання під час нарахування додаткових виплат і премій. На цьому все. Дякую за перегляд і до зустрічі у нових відео.